Всіх вітаю на уроці англійської мови, де ми будемо активізувати свої розмовні навички. В основі уроку ось це зображення з ключовими словами праворуч, якими ми скористаємось під час нашої розповіді, а саме опису поданого малюнку. Перед вами звична картина повсякденного життя великого міста, в якому проживає багато людей, і більшість з них добирається на роботу на метро. Вагон в метро переповнений, так як це час пік. І давайте це речення спробуємо перекласти на англійську мову. The train car is full of people as it is the rush hour. Отже, вагон потягу буде the train car, повен, is full of, дослівно є переповненим, є повним когось або чогось, is full of people, людей, так як as it is the rush hour, так як це час пік. Англійською мовою час пік буде rush hour. Rush від слова рушати, поспішати. Так, це в нас було вступне речення. Давайте тепер все ж таки подивимось на подані слова, оберемо деякі з них і вже з ними створимо речення. Поговоримо про цього чоловіка у вікні, який слухає музику, скоріш за все. Так, і що ми бачимо? Чоловік, нехай в нього буде темне волосся. Так, earphones – це навушники. Ну і ще слово phone, виберемо телефон. І утворимо наступне речення. У вікні видно чоловіка з навушниками, який, можливо, слухає музику. І ще одне речення може бути: він зосереджений на телефоні. І так перекладемо англійською. So, in the window of the train car, I can see a man with dark hair and earphones who is listening to music. He is focused on his phone. Тепер розберемо кожне слово. У вікні вагону. Отже, ми обставину поставили на початок речення. Це обставина місця, тому після неї має бути підмет і дієслово. Це може бути або вираз I can see, я можу бачити чоловіка, або е, замість I can see ми можемо вжити зворот there is, там є, there is a man. With dark hair, з темним волоссям, and earphones, і навушниками, який слухає музику. Так як він це робить в даний момент, то ми вживаємо теперішній тривалий час. Who is listening to music. Але я не впевнена, що він слухає музику, тому можу продемонструвати сумнів за допомогою модального дієслова might. Who might be listening to music. Отже, я додала модальне дієслово, після якого має йти Невідмінювана форма дієслова, тому вже вживається не is listening, а be listening. Might be listening, who might be listening, який, можливо, слухає музику. І не забуваємо, що після listen перед додатком стоятиме to. Listening to music. Він зосереджений на своєму телефоні, дослівно буде він є зосередженим, і англійською he is focused on his phone. Отже, є дієслово focus, це правильне дієслово, тому нам потрібно додати ed, щоб утворити дієприкметник. І виходить he is focused. Можна було би а, додати трохи сумніву і сказати, що він здається зосередженим. Здається, це не сто відсотків, мені так здається, тобто я виражаю свою суб'єктивну думку. Отже, ми обрали трохи складніший варіант речення, ми додали дієслово seem, яке перекладається як здаватися, тобто здається, що він є зосереджений, або він здається зосередженим, тобто to be тут опціональне, його можна вживати, а можна й обійтись без нього. І тут дієслово seem виступає у ролі дієслова зв'язки. Не виражає якусь конкретну дію, а лише поєднує слова у речення. І будучи у ролі такої зв'язки між словами, за ним зазвичай слідує прикметник, дієприкметник, а рідше іменник. І ще seem – це дієслово стану, тому ніколи не вживається у continuous, у тривалому часі. Позначимо, що ми використали такі слова, як man і music, phone, earphones and dark hair. І тепер переведемо наш фокус на інших людей. А, давайте ще скажемо, що вагон виглядає дуже переповненим, таким шумним, зайнятим. І англійською це буде The train looks very crowded and busy. Потяг виглядає дуже переповненим і зайнятим. Дуже переповненим можна замінити одним словом overcrowded. Знаємо, що префікс over показує надмірну кількість. І дієслово looks теж виступає у ролі дієслова зв'язки, він поєднує слова, виражає майже те саме, що слово seem, здається, виглядає, але дає більш точну оцінку. Отже, потяг виглядає дуже переповненим. Так, як щодо самих пасажирів? Подивимось на наші слова. Ми можемо вжити дієслово tired, втомлений, angry, злий. Люди втомлені і злі після довгого робочого дня. І тепер утворимо речення. Passengers are tired and angry, possibly after a long day at work. Пасажири є втомлені і злі, скоріше за все, ймовірно, після довгого дня на роботі. Замість дієслова are ми могли би вжити дієслово look. Passengers look tired. Пасажири виглядають втомленими.
Пропоную сказати декілька слів про пані з червоним волоссям та великими сережками перед нами, яка, ймовірно, поспішає, щоб застрибнути в вагон. The woman with red hair and big earrings is hurrying to get into the train. Або The woman with red hair and big earrings seems to be hurrying to get into the train. Тепер прокоментую речення. Отже, жінка з червоним волоссям і великими сережками. Далі я вжила тривалий час, теперішній тривалий час is hurrying. А можна було би сказати seems to be hurrying, здається, поспішає. Але так як після seem у нас вживається вже не прикметник, а дієслово, то ми ставимо його в інфінітивну форму. Тому буде seems to be hurrying. Далі to get – це інфінітив мети, показує нам, навіщо вона поспішає, з якою метою, з якою ціллю, щоб потрапити в потяг. Тож ми вжили такі слова, як поспішати hurry, волосся у нас було червоне red, сережки earring. Дивіться, який складений іменник. У нас тут два слова ear, ear – вухо, і ring як кільце. Отже, earring – сережка. Далі, мені здається, ми вже з вами вживали слово window, коли описували хлопця з телефоном. Так, і поки все. У нас лишаються слова subway, stand, halt, тому давайте опишемо таку загальну атмосферу в метро. Отже, я намагалася використати три слова subway, stand і halt в одному реченні, і ось що у мене вийшло. The overall atmosphere in the subway is hectic. Отже, загальна атмосфера в метро неспокійна, метушлива. With people standing close to each other. З людьми, які стоять близько один до одного. Ми могли би тут вжити present continuous, теперішній тривалий, люди, які стоять, people who are standing. Але є коротший варіант, ми просто вживаємо герундій, тобто дієслово з ing, і пояснюємо або описуємо цих людей. Отже, people standing close to each other. Далі ми можемо скористатись порівнянням, сказати, що люди тісняться, як хліб у печі, або тіснота така, що ким не протиснеш. Але в англійській мові найкраще це виражається виразом packed like sardines, тобто тісняться, як сардини в банці, and holding their bags, і тримають свої сумки. Зачитаємо це речення ще раз. The overall atmosphere in the subway is hectic, with people standing close to each other, packed like sardines and holding their bags. Standing і holding мають одну і ту саму форму, тому що вони описують цих людей. Люди, які ті, що стоять, і ті, що тримають свої сумки.
Так, це речення було останнім, тому що ми вже використали всі подані слова. І в цілому мені здається, що нам вдалося описати зображення. В цьому описі ми зустріли такі граматичні аспекти, як теперішній простий, теперішній тривалий часи, дієслова зв'язки, такі як seem, look, торкнулись трохи теми інфінітиву та герундію, дізналися, що таке інфінітив мети, і побачили приклад вживання герундію, озвучили чимало прикметників. Якщо вам сподобався такий формат відеоуроку, ставте лайки, пишіть відгуки в коментарях, і я зніматиму більше такого контенту. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному уроці. Bye-bye!